Вітаю вас! Ви дивитесь 10 хвилин. Влітку спека може бути не лише виснажливою, а й небезпечною. Сонячні теплові удари – це серйозні стани, які можуть статися з кожним просто на вулиці, на пляжі чи навіть у задушливому транспорті. Сьогодні розбираємося, як їх розпізнати, уникнути та що робити в екстреній ситуації. У нас у студії лікарка Юлія Ждан. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Спочатку розкажіть, чим відрізняється сонячний та тепловий удари одне від одного?
Сонячний удар діє прицільно, тобто це конкретна дія сонячних променів, перегрівається саме голова. Тепловий удар діє на весь організм. Він може відбутися як на вулиці, так і в приміщенні під час інтенсивних тренувань в залі.
У яких умовах найбільший ризик отримати тепловий удар?
Для людей, які недостатньо п'ють, це зневоднення, це дуже теплий одяг не по погоді, це вживання алкоголю або напоїв з кофеїном, да, тому що вони розширюють кровоносні судини, це є небезпечно для життя.
У спеку? Тобто у спеку не можна пити каву?
Не бажано, так.
Навіть холодну?
Навіть холодно. Не бажано.
А алкоголь?
Звісно, не бажано. Не потрібно взагалі.
Тобто це сприяє тепловому удару?
Це сприяє розширенню кровоносних судин, а в нас є ще фактор підвищеної температури повітря, і це може призвести швидше до теплового удару.
Хто найбільш вразливий до перегріву? Можливо, це діти, вагітні, люди похилого віку?
Так, це діти до 5 років, в них терморегуляція ще не досконала, вони швидше зневоднюються. Літні люди, вони можуть навіть переносити перегрів нетипічно, що може підвищити гіпертонічний криз, спричинити, що може призвести до інсульту. Тобто для них це теж є дуже небезпечним. Вагітні жінки, спортсмени, працівники на вулиці. Це те, що й не.
Які працюють саме під відкритим сонцем, так?
Так, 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 так.
На ринках, можливо. Скажіть саме, які симптоми свідчать про те, що людина саме перегрілася, а не щось інше?
Це головний біль, запаморочення, нудота, блювання може бути, прискорення серцебиття, частота дихання, м'язові судоми, рясне потовиділення або, навпаки, дуже суха шкіра, тобто ознаки зневоднення. Може бути Якийсь один-два симптоми, не обов'язково, що це все буде разом, але навіть якщо щось одне з'явилося, це вже є небезпечно і потрібно звертатися за допомогою.
Що робити в перші хвилини, якщо хтось побачив, що дійсно людина перегрілася, можливо, втратила свідомість, які мають бути найперші дії?
Найперше, ми повинні людину перемістити в безпечне місце, тобто в більш прохолодне або приміщення, або тінь, хоча б розстібнути тісний одяг для того, щоб посилити тепловіддачу, давати пити, якщо людина в свідомості, давати пити маленькими ковточками. Якщо можливо, якоюсь тканиною або рушничком обтирати потилицю, лоб. Якщо це сонячний удар, це потрібно охолоджувати голову. Якщо тепловий, це потрібно охолоджувати все тіло.
Яких дій категорично не можна робити при сонячному ударі або тепловому?
Не можна пити каву, як ми про це говорили, да? Не можна алкоголь, не можна призначати самостійно ліки, не можна охолоджуватися різко крижаною водою, тобто вода повинна бути прохолодна, тому що дуже різке охолодження може призвести до шоку.
І завжди дзвонити у швидку, я так розумію, в будь-якому випадку.
Так, обов'язково, так.
Скільки часу тоді потрібно людині, щоб відновитися?
Це в залежності від тяжкості теплового удару. Це може бути як декілька годин, 2-3 дні, може вдома, а може знадобитися нагляд медичного персоналу.
Чи є, можливо, якісь наслідки, які можуть залишитися?
Так, є. Це дуже впливає на центральну нервову систему, тому що розширюються кровоносні судини, може бути набряк мозку, може втрата свідомості і кома. Це ускладнює так, як порушується баланс електролітів, згущується кров, це ускладнює роботу серця і легень.
Сонячні або теплові удари можуть бути смертельними?
Так, можуть бути.
За яких саме умов, там, скільки людина має пробути на сонці?
Сонячний удар може трапитися через 15-30 хвилин. Це залежить від додаткових факторів стану здоров'я людини. Якщо це похила людина, то це може бути швидше, тому що в неї є ще якісь хронічні захворювання, серцево-судинні, то це може прискорити.
Як тоді захистити себе у спеку, тому що дійсно були такі дні дуже важкі, температура висока, на небі не хмаринки. Що робити?
Спершу намагатися гуляти в ті часи, коли сонячна активність мінімальна. У нас максимальна активність у нас з 11 до 5, ось намагатися або зранку, або ввечері вже після 17.
Це які?
Носити головний убір. Ну, це більш, мабуть, для тих, хто не може уникнути, не перебувати в цей час, в кого є не така необхідність. Обов'язково питний режим дотримуватись, дорослі 2,5-3 літри, або часто кожні 20-30 хвилин згадувати і пити. Легкий одяг по погоді, з натуральних тканин, для того, щоб тіло могло віддавати тепло.
А що стосується сонцезахисного крему?
Так, обов'язково теж треба так. Бажано SPF плюс 50, тому що сонце обов'язково так, однаково.
Дітям також і дорослим.
Дітям 6 місяців вже можна використовувати креми з SPF.
Його треба один раз нанести чи протягом дня?
Ні, ми його наносимо кожні 2 години. Протягом дня, ну, буде мало, один раз.
Якщо спека застала у громадському транспорті, ви знаєте, там робоча, як то кажуть, перевозка десь вже о 4-й годині, а сонце ще досить активне, то можна якось врятуватися чи краще там?
Так. Вийти. <laughs> З транспорту треба вийти на свіже повітря, бажано в тінь, і пити водичку не крижану, тобто просто прохолодну, маленькими ковточками. Але бажано, якщо відчули такі симптоми, переміститися в прохолодне місце, тобто потрібен відкритий поток повітря.
Ну і мають бути всі відкриті вікна <laughs> у транспорті.
Так, так.
І скажіть, чи є якісь міфи про сонячні або тепловий удар, що люди думають, що це правда, це неправда?
Ну, скоріш за все, більш за все, частіше не знецінюють цей стан, що це щось просто дискомфортно. Насправді це дуже серйозний стан, який може призвести, як ми казали вище, навіть до смертельних наслідків. Не можна охолоджуватись під проточною водою в душі, тобто потрібно охолоджуватись компресами або рушничком, обтираннями. Міф про те, що у всіх підвищується температура тіла. Не у всіх підвищується. Люди похилого віку, навпаки, більш мають низьку температуру.
Правда, що діти, вони одразу можуть не зрозуміти, що сильно спекотно, і батьки можуть прогавити цей час, коли вже є сонячний удар.
Так. Так, тому діти навіть і не пам'ятають про пиття, тому це забота, турбота батьків вчасно пропонувати пити кожні 20-30 хвилин. Навіть якщо дитина відмовляється, ми все одно, як через якихось 2-5 хвилин нагадуємо пити. Ми слідкуємо за одягом, ми не одягаємо дитину тепліше, ніж за себе. Одяг повинен бути дуже легкий, льон, шовк, бавовна.
Бажано памперси мінімально використовувати, тому що вони теж сприяють тепловому перегріву дитини. Не залишати дітей у автомобілях. За 20 хвилин температура в автомобілі може підвищитись до 50 градусів. Це є смертельною пасткою для тих, хто залишається в машині. Тому діти найвразливіші, тому що вони самі собі ради не можуть дати. Це турбота батьків спостерігати за станом дитини.
До речі, дійсно бачила, коли <laughs> на вулиці там 30 градусів і вище, а дитинка, ну, в такому бодіку, який повністю закриває ніжки, руки, знаєте, оце таке.
Ну, мені жалко. Дітям теж дуже жарко, спекотно.
Добре, час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких, ще побачимось.